Один із найбільших терористичних актів від початку повномасштабного вторгнення. Російські війська підірвали Каховську гідроелектростанцію. Це ніщо інше, як техногенний шантаж. Російські терористи знищили дамбу та машинні відділення станції. Каховська ГЕС відновленню не підлягає.
Дамба зруйнована, відбувається витік води з Каховського водосховища. За нашою інформацією, в турбінах і трансформаторах Каховської ГЕС знаходилось чотириста шістдесят тонн турбінного і трансформаторного масла. Вся ця кількість на даний момент, звичайно ж, потрапила у воду.
Вода неконтрольовано затоплює все на шляху. Станом на зараз близько шістнадцяти тисяч людей опинилися у водяній пастці. Під загрозою затоплення вісімдесят населених пунктів. Наразі на Херсонщині працюють над евакуацією населення. Для надання допомоги задіяні усі відповідні служби.
Відбувається евакуація населення. Всі старости, голови О Т Г проінформовані і збирають населення у визначених точках збору. Всі служби, Д С Н С, поліція, керівники військових адміністрацій, районів, всі готові, всі знають і всі оповіщують людей, оповіщують про маршрути, місця збору і готові прийти на допомогу.
Від самого ранку триває евакуація цивільних громадян із затоплених населених пунктів. Регіони України один за одним проголошують про підтримку людей, які лишились без домівок внаслідок підтоплення.
Ми готові до виконання всіх завдань і всі точки розгорнуті, автобуси, маршрути, все пропрацьовано. Тобто, що хочу сказати, насправді, по даним, які ми бачимо з російської сторони, тобто вони були зовсім не готові до ситуації, у них паніка, виїжджають, кидають і таке інше. Я це вважаю, що вони хотіли щось пошкодити на Каховській ГЕС, і як завжди, у них все пішло не так. Тобто сталося непередбачувано, прорвалося, тому що наслідки цього будуть, це відсутність, по-перше, всього води в Криму, і вони не знають, що з цим робити.
А тим часом у Криму вже встигли відчути наслідки роботи рук окупантів.
Хотела искупаться, помыть голову, но мне кажется, что я стану в этой воде, наоборот, э, грязнее.
Внаслідок підриву рівень води у водосховищі стрімко знижується, що є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької АЕС.
Запорізька АЕС на даний момент не працює, всі блоки не в мережі і знаходяться в вимкнутому розхолодженому стані. Став охолоджувач діє автономно. На даний момент, за нашою інформацією, рівень води в ставі охолоджувачі Запорізької атомної станції знаходиться на рівні технічно необхідних параметрів. Тому прохання до керівництва «Енергоатому», до всіх служб контролювати цю ситуацію, наскільки це можливо.
Руйнування греблі загрожує екологічною катастрофою для півдня нашої держави. Правоохоронні органи вживають заходи для встановлення масштабів руйнування. Наразі ж триває фіксування злочину, скоєного армією країни-агресора.
Це екологічний виклик. Відповідно, Генеральною прокуратурою порушена кримінальна справа за статтею «Терористичний акт», а також окремо порушена кримінальна справа за статтею, за статтею «Екоцид».
В Укргідроенерго натомість заспокоюють, відключень світла не буде. Підрив Каховської ГЕС не вплинув на роботу енергосистеми.
Каховська станція, вона не працювала в енергосистемі з минулого року, жовтня місяця. Тобто, що стосується роботи в енергосистемі, змін не відбудеться.
Для окупантів це не перший випадок подібного тероризму на території України. Армія Р Ф застосувала такий самий метод, як під час Другої світової війни використали радянські війська. Тоді, панічно втікаючи, вони знищили Дніпро-ГЕС, забравши життя не лише мирних українців, а й власного особового складу. Цього разу, підірвавши Каховську ГЕС, окупанти цілком затопили свою першу лінію оборони. Ворог обов'язково понесе відповідальність за всі акти терору, які здійснює на території України. І цей випадок не виняток. Дар'я Солодовник, телеканал ITV.